Ось така камера, яку ви ще точно не зустрічали. Формат для відеореєстратора H265, 3 мегапікселя, 2К, розпізнає людину, розпізнає автомобіль. Дуже зручна функція, ви завжди можете зайти і переглянути, хто їздив, а хто ходив. Є прожектор, бачить в кольоровому режимі, повністю вологозахист. Пакування в камери все дуже гарно на вищому рівні. Видно, що річ не з бюджетних. Має показувати дуже якісно, і в цьому ми зараз все переконаємося. Так, що в нас по комплекту? І ви тільки гляньте, як вони це все круто організували. Дивіться, блок живлення у нас наскільки? 1 ампер, 12 Вт, 12 вольт. Ви вже не будете мені казати, Петрович, я не знаю, як її підключити. Тут треба бараном бути, щоб не зрозуміти, як підключити цю камеру. Дивіться, розмалювали, розписали, навіть показано, як її кріпити, цю камеру. Розписали на різних мовах. А української немає. Навіть румунська мова є, всі мови є, української немає. Далі, що мені подобається? Додаток повністю український, повністю українською мовою. Ви тільки подивіться, наскільки це приємно дивитися, тому що в рештах камерах, що я показував, там він англійською. Натискаємо «Додати пристрій», коли додаток використовується. Далі нам треба дозволити і відсканувати QR-код, який знаходиться де? Який знаходиться ось тут. Хопа, відсканували. Далі, що нам просить включити Bluetooth? Далі, увійдіть режим створення пари, підключіть до джерела, зачекайте, коли світлодіод повільно буде блимати. Далі, <laughs> тут, бляха, все розписано, все як для білих людей. Да, хоче локацію, хто там казав, що китайці нас відстежують. Можете локацію потім вимкнути і ніхто нічого не буде відстежувати. Вводимо пароль від Wi-Fi. Натискаємо далі. Дивіться, раз, два, і все, і камера підключилася. А ви кажете, об'єктив камери 3,6 мм, ви тільки подивіться, яку площу вона захоплює і наскільки круто бачить, яка деталізація. Правда, вам цього всього не видно, тому що ви дивитеся просто в монітор телефона, але я вам кажу, що камера реально крута. Далі, давайте послухаємо, як буде працювати мікрофон. Мікрофон. Ну, фонить, тому що близько, але чути нормально. Раз, два. Раз. Раз, два. Динамічок, правда, не сильно гучний. Чи задоволені ви якістю цього дзвінка? Натиснемо, що я не задоволений, бо могли би поставити динамік трошечки кращий. Якщо ваш інтернет слабенький, можна поставити меншу якість. У мене стоїть 2К, можна поставити 1080 або 480p. Далі переходимо в налаштування. Що мені подобається, це <laughs> налаштування, тому що вони доступні. Так, тут ми можемо поставити галочку, щоб нам приходили сповіщення про тривогу, тобто виявлення людини або автомобіля. Налаштування повідомлень, також ось тут ставимо всі галочки. Далі, виявлення втручання, тобто ми можемо виділити Конкретну зону. Якщо в тій зоні з'явиться людина, вам одразу прийде сповіщення, або транспортний засіб, або будь-що. Натискаємо, щоб вона виявляла рух, інтелектуальне відстеження. Тобто, якщо вона виявить рух автомобіля чи людини, вона одразу буде вам кадрами писати до того часу, як з'явилася ця людина або автомобіль в кадрі. Буде писати вам відео. Далі, зона активності. Ось тут ми можемо виставити зону активності, де у вас саме найбільша активність, де вас саме найбільше турбує. Виставили собі там, намалювали, торкніться тут, щоб додати зону. Наприклад, ось тут десь ми поставили зону, все, де мої кросівки, там ніхто не має ходити. Чутливість виявлення. Як кажуть, а в мене там пес, а в мене листя винограду рухається і так далі. Ставите, наприклад, на двіючку чи мінімальний і все. І воно не буде реагувати на вашого песика чи на ваше листя з винограду. Графічна рамка. Всі рухомі об'єкти, люди, автомобілі будуть позначатися рамочкою. Ось дивіться, як працює камера. Я собі ходив туди-сюди, і вона виявляла рух. Виявило рух, виявлено людину. Тобто, якщо вона розпізнала, що я людина, вона пише «виявлено людину». Якщо це просто банально якийсь рух, воно пише «виявлено рух». І ще, якщо буде проїжджати автомобіль, воно буде писати «виявлено автомобіль». Давайте зімітуємо. Я зараз помахаю ось так ногою. І подивимося. Так, виявлений рух. Бачите, наскільки все круто, інформативненько воно пише. Так, і що там користувачі доступні такі варіанти: зберігання відео, підписка, тарифний план або, коротше, запис на SD-карту. SD-карту я не встановив, тому ми можемо бачити, що ось я махав ногою, ось тут я ще махав ногою і тут. Тобто воно зберігає ось такий скрін, який ви, в принципі, ну, не можете так подивитися, бо то, що бачите, треба або вставити карту пам'яті, або що, щоб дивитися повноцінне відео. Воно вам робить тільки знімок екрану і показує. Ось, будь ласка, є. Вставите карту пам'яті і буде повноцінне відео, як воно виявило рух. Налаштування звуку тривоги. Що це таке? Вмикаємо. Так, мелодія будильника. Ми можемо <laughs> виставити, напевно, якусь мелодію. Натисніть, щоб записати. Ми нічого поки що не будемо записувати, а спробуємо, як воно буде працювати. Так, давайте я заходжу і дивимося. Йо-моє! А якщо записати, наприклад, якусь мелодію, а ну давайте. Люди! Рятуйте! Ну, давайте прослухаємо.
Люди, рятуйте!
<laughs> Назва, давайте, назва рингтону там, коротше, фіг знає яка. Зберігаємо і зараз будемо пробувати. Так, давайте вибираємо наш рингтон. Вибрали, все. І тепер давайте пробуємо. Ану?
Люди, рятуйте! Люди, рятуйте!
Вимикаю світло і дивимося, як камера буде працювати в суцільній темряві. Дуже довго йде перемикання на нічний режим. Дуже довго. Реально дуже довго. Так, переключилося на нічний режим. І дивимося по якості. Якість хороша. Видно абсолютно все. Це я вам показую в моніторі, а вживу вона буде працювати набагато краще. Так, тепер по функціоналу. Якщо ми двічі натиснемо на екран, ми переходимо в інше меню, і тут у нас є така фішка, як ліхтарик. Ми можемо натиснути і вімкнути ліхтар. Він буде працювати 30 секунд, після чого він автоматично сам вимкнеться. Працює він ось такий жовтий, особливо так багато світла не дає, але така функція присутня. Натискаємо кольорове нічне бачення і дивимося, що воно з того вийде. Переходимо в камеру. Щось дуже довго вона перемикається. Ось реально біда цієї камери, вона дуже довго перемикається. Вмикається ідентичний ліхтар. Світить він, ну я б не сказав, що світить він дуже круто. Тобто китайські камери, які я раніше тестив, там бюджетні, дешеві, у них прожектор світив там дуже круто. Тут він такий собі слабесенький, світить теплим жовтим кольором, но незважаючи на це все, ви тільки погляньте, наскільки видно чітко людину. У нас ще є така функція налаштування білої підсвітки. Активувати прожектор в момент виявлення. Режим прожектора. Горить. Горить, блимає. Тобто можна поставити, що буде горіти, можна поставити, що буде блимати. Хай він просто у нас згорить. Як то кажуть, що не згорить, то зогниє. І тепер з кольорового режиму переходимо в нічне смарт-бачення. Тобто зараз я маю з'явитися в кадрі камери, і вона має що? І вона має включити прожектор. Давайте. Я з'явився і, будь ласка, прожектор включився. Прийшло сповіщення «Виявлений рух». Що ми ще не дивилися, це графічна рамка. Натискаємо, вмикаємо. І ще ми не пробували виявлення втручання, інтелектуальне відстеження. Це також вмикаємо. Заходимо в камеру, повертаємо так, щоб всім було видно. І Петрович має зараз з'явитися в кадрі. Хопа! Я з'явився. Дивіться, камера реагує дуже чітко. Вона виділяє мене об'єкт, пише, що камера досягла ліміту. Тобто вона не може підняти вище свою макітру, бо то, що я її так зафіксував, щоб вона і не бачила обличчя мого, і щоб вона поверталася. Бачите, вона підсвічує червоною зоною, що вона просто не може піднятися вище. Хоча вона хоче подивитися на мене. Я їй банально цього просто не даю. Ви тільки погляньте, наскільки вона швидко реагує порівняно з дешевими камерами. Як би я не бігав, ось так. І вона встигає. Натискаєте на екран, щоб вибрати потрібну вам функцію. Наприклад, ви можете нею повертати.
Заодно подивимося, наскільки вона швидко. Ця камера, вона <laughs> дійсно швидка. Ви тільки погляньте, наскільки швидко вона реагує. Так, а ну вниз. Хопа, вниз, вверх. Що ми натиснемо сюди, тут у нас є сирена. Сирена настільки гучна, що її можуть чути ваші сусіди. Увімкнути її? Окей. І сирена тут дійсно дуже гучна. Також ми можемо вмикати тут і прожектор, і туди-сюди. Коротше, я вважаю, що це дійсно топчик за такі кошти. Камера мене реально здивувала. Тут одразу видно, що це не підвальний Китай. Тут видно, що це бренд, вона якісна, легко підключається до додатку, додаток українською мовою, все інформативно, все чітко, зрозуміло і працює. Навіть розписали вам інструкцію для тих людей, які мені пишуть, що я не знаю, як підключити. Дивіться, цією інструкцією ви підключитеся до Ілона Маска і будете бачити через супутник в цю камеру. Все чітко пояснив, все розказав, кому потрібна камера, вона тільки одна в наявності. Я блогер, купив камеру, показав, продав. Все, я не торгую ними, не продаю і так далі. Кому треба, хто встиг, той купив. Петровичу великі вподобайки, всім дякую за перегляд і до побачення.